Бельгія – це країна пива, і воно тут дуже унікальне. Ми пройдемось по п'ятьом найбільш цікавим барам Бельгії. Місця, де є пиво, яке вариться лише в Брюсселі. Бар із книги рекордів Гіннеса.
Тут є більш ніж 2000 видів пива, доступних для того, щоб тут скуштувати.
Заклад дає можливість взяти величезний келих, але взамін треба віддати свій черевик. Легендарна пивоварня божевільних та їх 3 кілометри труб під землею, по яким тече, звичайно, пиво. І ще ми відвідаємо бельгійський фестиваль, де також спробуємо локальне пиво. Тож переконайтеся, що вам більше 18, і поплили по річці бельгійського пива. Ламбік. Наше перше пиво одразу дасть зрозуміти, що з ним не треба гратись. Унікальне, своє, справжнє, бельгійське. Таке, яке неможливо відтворити, і ми готові до його викликів. Модер Ламбік. З нідерландської ми вже знаємо, що це перекладається як «мати ламбік». Цей заклад є в центрі Брюсселю, тому щоб спробувати справжній ламбік, не потрібно ходити далеко.
І ось у нас в руках ця штучка, і тільки заради неї можна взагалі приїжджати в Брюссель. Це ламбік, спеціальний тип пива, який вариться тільки тут, в Брюсселі. Якщо бути точнішим, це насправді не в Брюсселі, а трошечки на південь і трошечки на захід. Там є спеціальна якби річка, долина. І це дуже схоже на те, як робиться портвейн, тому що він теж типу якби робиться в долині Дору, це все. А в Брюсселі ламбік вариться в цій самій долині річки, яка знаходиться під Брюсселем. Але це все можна також купити і в локальних магазинах, тому що він експортується добре, але найкращий ламбік, звичайно, буде в Брюсселі. Я вже колись пив цей ламбік, і він повинен бути прям дуже кислий, тому що суть ламбіка в тому, що це якби пиво, яке не використовує хмілю, а використовує якийсь спеціальний замінник, і в комбінації з локальними бактеріями Бельгії, які знаходяться в повітрі цієї країни, саме в цій долині цієї річки, яка знаходиться в Бельгії, воно все в комбінації створює цей неповторний, я не побоюсь цього слова, смак ламбіку. Тож, я дуже хочу спробувати, а потім я дам Ірі спробувати, і ми разом це все скуштуємо і просто прозріємо. Тому що коли я перший раз скуштував це пиво, це був просто вау. На запах він відчувається ніби сидр, і по суті він таким і трошки є, якби пиво, трошки сидр, але повинен бути дуже кислий.
Це той самий ламбік, який я пробував ще мільйон років тому. У мене просто голова вибухає, звертається і потім знову складається докупи, тому що він дуже-дуже кислий. Це дуже прикольне пивко, воно дуже кисле, але ви маєте це спробувати. Оце треба спробувати в Брюсселі. Воно буде гидке, напевно, його треба пити там максимум там 0,3, 0,2, чисто щоб спробувати. Але повірте, от цей досвід того коштує. Ви, напевно, ніколи в світі не знайдете якийсь аналог цього, тому що ламбік – це просто пушка. Але якщо хочете спробувати ламбік, він є, в принципі, в кожному маркеті, такому глобальному, який має власний імпорт. З Бельгії він імпортується, і зазвичай він імпортується не класично, а все ж таки з якимось там з яблуком, з вишнею. А оце самий трушний ламбік, який прям супер-супер кислий, просто повірте мені.
Я вже неодноразово говорила про своє відношення до пива на цьому каналі. Воно не змінилося, можливо, навіть погіршилося. Тому для мене це ще те випробування куштувати взагалі пиво. А ще коли знаєш, що воно якесь там супер кисле, трошки страшно. <laughs> Але добре, добре. Раз вже ми в Бельгії, то варто скуштувати. Ну, до речі, по запаху мені дуже подобається. Бо він зовсім не пахне, не воняє, як я завжди кажу, як класичне пиво. Це більш такий якийсь солодкуватий присмак хмелю, якась солодинка є. Справді пахне більше як сидр, особливо якийсь яблучний. Добре, пробую. Фу, це мерзость. Це просто саме жахливе, що я, мабуть, пила із пива. Мене кинуло просто в якісь аж мурахи. Фу, це як ніби газована вода із додаванням чогось кислого, непонятного, смердючого. Якщо Саша вам радить прийти і спробувати, то я кажу, обходьте стороною і ніколи не пийте.
Скажу чесно, ламбік – це не для всіх, але якщо ви достатньо хоробрі, то маєте це спробувати. А ми рухаємось до найбільш легендарного бару Бельгії – Delirium. А у нього є своя історія. Це Delirium, не просто одиночний бар, а ціла вулиця. Розташована в центрі Брюсселю, і ви точно її не пропустите. Яскраві логотипи одразу приманюють, як і натяк на те, що ми зараз будемо тестувати.
Ну що, тепер ми в Delirium барі. Це найбільш легендарний бар в Брюсселі. Тут є більш ніж 2000 видів пива, доступних для того, щоб тут скуштувати. І по цій кількості пив, які тут наливають, це місце в книзі рекордів Гіннеса. Тут є три поверхи, і в нижньому можна скуштувати ці всі пива, зверху можна скуштувати сет, який ми замовили, і також тут є окремо ще різні абсент-бари та вже більш непівні бари. Але це все якби під одним брендом, під Delirium. У нас з вами сьогодні ось такий величезний сет пива, який складається з 10 позицій. Це все різне пиво, і це якби дегустаційний набір, який коштує всього десь приблизно 27 євро. Насправді я думав, що це буде коштувати значно більше. Тим не менш, у нас сьогодні ось такий величезний сетапчик. Зачитую по одному, що тут має бути. Перше — це Delirium Tremens Strong Blonde. Тобто тут 8,5% алкоголю. Досить серйозна штучка. Друге — Campus Premium. Це лагер, він 5% має, це повинно бути досить легко. Третє — це Lupulus Brune, 8,5. Знову таки, я так розумію, коричневий пиво, 8,5%, потужно. Далі, Floris White, вже біле пиво, 4,2%, легеньке. Я думаю, що це буде мій фаворит. П'яте, Floris Cactus. Зелене пиво, я його з цього набору одразу бачу. Це повинно бути пиво з лаймом, як тут написано. Шосте пиво — це Paranoia IPA. IPA — це важливо, дуже любимий мій сорт. Також дуже поважаю, 5,6 градусів. І також Tripel Karmeliet, 8,5%, Strong Blonde. Ну, Бельгія відома своїми трипелями, які, власне, має дуже високий відсоток алкоголю, який, ну, зносить, що це сказати. Восьма позиція — це Delirium Red. 8% алкоголю, Cherry Ale. Ну, повинен бути вишневий ель, я думаю, що це дуже буде круто. Далі дев'яте — це Framboos Raspberry Ale. Виходить, що це малиновий ель, також буде дуже смачно. Хоча 8,5%, ну, таке. І Duvel чи Devil 666, це, здогадайтеся, 6% і 6,6%. Це Sweet Blonde, повинен бути солоденьким. Ну, дуже цікаво. Загалом в барі досить прикольно, що знизу якби така дуже цікава атмосфера, тому що взагалі якби і в Ірландії ми це вже зустрічали, і в Бельгії. Тут така атмосфера барчиків, що тут якби є стиль, називається Brown Cafe, якби все в дереві, таке коричневе дерево, дуже атмосферне, старі вивіски, і це все видно. І цього бару Все стоїть з такими бочками, дуже трушні вивіски, можна взяти собі вже окремі сорта пива і його пробувати. Дуже круто. Отже, давайте пробувати. Одразу відкриваю собі підказку. Strong Blonde. Виглядає таким. По кольору повинна бути доволі таки лайтова штучка, але я вже бачу, що тут 8,5%, тому, думаю, буде тяжко. По запаху не відчуваю. Да, доволі таки сильний блонд. Я би не сказав би, що я відчуваю тут прям якогось смаку. Просто таке, типу, звичайне пиво, трошки зі спиртовістю, тому обережно. Campus Premium. Це повинен бути Пілс 5%. Дуже лайтовий. Ну, пілс відчувається, трошки таке хмільне, трошки з смаком. Да, правда. Далі йде знову ж таки потужне коричневе пиво 8,5%. От насправді мені коричневе більше подобається, тому що 8,5% в першому взагалі якось не відчувалося. А отут прям такий післясмак прям дуже-дуже прикольний. От прям мені дуже сильно подобається. Четверте — це пшеничне пиво, і я сказав, що це повинен бути мій фаворит. Подивимось, чи власне так і буде. Мені це дуже схоже насправді на Хугарден. Хугарден, якщо що, це бельгійське пиво також, і це вариться десь в селищі Хугарден, так і називається. Доволі таки далеко від Брюсселю, тому ми туди не заїхали сьогодні, але колись в майбутньому, можливо, якщо ви дуже попросите. Далі лаймово-кактусове пиво, таке зелене, дуже сильно вибивається з палітри цього всього пива, і дуже цікаво, як воно пробується. Вже по запаху я тут відчуваю трошечки кактусу, але все ж таки більше лайму. Я думав, що буде прям якийсь шмурдяк, якийсь такий кактусовий, незрозумілий, але воно прям таке освіжаюче, от прям можна кожен день пити реально. Дуже прикольно, дуже освіжаюче пиво. Лайк. Далі йде Параноя Іпа. І Іпа мені особисто дуже подобається, і якось дивно серед 10 цих типів пива взагалі бачити тільки одну іпу. Але тим не менш, давайте пробувати. Це та сама іпа, яка вона повинна бути. Я вже відчуваю, от коли п'єш багато іпи, трошки рецептори, як в принципі з гостротою, затуплюються. Тобто не можна відчувати ні гостроту, коли ти багато їш гострого, і іпи, коли ти багато п'єш іпи впродовж часу. Але тут прям відчувається такий серйозний запах цього самого хмелю, який відрізняє, власне, іпу від інших пив. Тому тут прям, прям, прям дуже прикольно. Далі в нас йде Triple Karmeliet. Triple Karmeliet повинен бути також 8 з чимось відсотків. Strong Beer.
От я не сильно відчуваю цього алкоголю тут, але я відчуваю його таку блондовість, якщо це правильно казати. От такий смак пива, прям, який відповідає блондою. Я не дуже такий сомельє по смакам, але от це той смак, який ви зазвичай можете відчути чи то в якомусь льофі, чи то в якомусь Грімбергену, от прям блонд-блонд. Прикольно. І зараз у нас екзотика, а екзотика ця складається з цієї вишеньки. Я просто дуже люблю цей колір, він прям такий вишневий, прям дивишся на нього і розумієш, що зараз буде дуже смачно, тому що вишневе пиво — це прям ультра топ. Це дуже круто, це просто нереально. Я завжди намагався знайти якесь адекватне вишневе пиво, тому що зазвичай це якісь ароматизатори, от нема такого адекватного. А тут прям таке якісне по смаку пиво і ще й з дуже сильною ноткою вишні. Це дуже якісно, це також треба записати в свій якийсь віш-ліст чи просто в нотатки, щоб знати, що такий саме сорт, це просто, просто топчик. От прям вау. І далі йде малинка. Малинка ця повинна бути доволі таки цікава, тому що зазвичай малина в пиві, вона доволі таки кисла. Тому давайте спробуємо і дізнаємося, чи справді вона кисла. Насправді не кисла малина, вона відчувається якоюсь досить такою поверхневою. Я б не сказав, що вона так сильно домінує, як вишня, але ця малина, от чисто, якщо ви хочете не просто пиво, типу, а пиво з якимось такою ягодою, то малина буде ок. Вона не буде сильно нав'язливою, але вона справді отак от відчувається, але поверхнево, не нав'язливо. І останнє пиво — це диявольське пиво 6,6%. Це має бути sweet blonde, має бути солодке. Насправді воно не таке лякаюче, як можна бачити по назві, по градусам, там, де всюди написано 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Звичайне пиво, трошки хмельне, ну, типу, окей. Загалом прикольно взяти такі пивні сети і спробувати от дійсно адекватний крафт, який є в Бельгії, в Брюсселі. І, власне, атмосфера цього всього бару от прям дуже крута. І дуже класно, що взагалі, навіть не дивлячись на те, що центр переповнений людьми, тут можна зайти і спокійно сісти. Оце прям золото, тому що я від таких барів очікував, що можна просто можна зайти в цей бар і о, ви не зареєстровані, чекайте ще 30 хвилин. Як у нас, до речі, було в Ірландії, тому що в Ірландії ми дуже довго чекали. А тут зайшов, подивився, захотів тут сів, захотів сів на поверх сильніше. От що мені дуже сильно подобається в Брюсселі, це те, що можна зайти, по суті, в будь-який ресторан або бар, і навіть якщо він буде дуже сильної якості, все одно туди можна без проблем сісти. Тому цей варіант теж дуже прикольний.
Вже ранок, і ми в наступному місті, в пошуках найцікавіших пивних місць. І в паузі між легендарними закладами Бельгії ми робимо пітстоп, щоб надихнутись вайбом бельгійських фестивалів, які, очевидно, не можуть обійтись без пива. Це місто Антверпен, якщо що, але такі фестивалі час від часу проходять в кожному місті Бельгії. От просто уявіть, там, де у нас парасольки Чернігівського, то тут бренди топового бельгійського пива.
Ну і в Бельгії неможливо, напевно, якщо ви їдете по різним містам, ви обов'язково в одному попадете на пивний фестиваль. І, власне, ми тут. Насправді це якби більше діджейський фестиваль, але все одно тут є прям величезний-величезний намет з пивом. Як взагалі в Бельгії можна пити пиво на подібних фестивалях? Перш за все, ви берете такий drink і закладаєте приблизно десь 1, десь 2, десь 3 євро якби за тару. І тара ця виглядає дуже симпатично. Такий красивий розмальований келишок пива. І у мене місцеве пиво. Тому давайте ж спробуємо його. Да, це дуже прикольне пиво. Таке свіже. Не сказати, що воно якесь дуже якесь різноманітне, насичене і типу того. Але от в якості того пива, яке можна зняти собі на фестивалі, і ось тут просто десь стати, тут купа різних діжок, різних лавочок, тут дуже круто. Можна взяти і їжу, тому що там ззаду є фудкорти, і пиво, і тут собі сісти і слухати музику. Не скажу, що я дуже фанат подібної музики, таких діджеїв, але тим не менш. І, власне, чому ми взагалі вирішили це зняти? Це тому, що кожен має також, окрім барів пивних, в Бельгії спробувати піти на пивний фестиваль.
Важко усвідомити, але нам вже пора до наступної локації. Ми в місті Гент. Локація – це мов із середньовічної казки. Величезні замки та довжелезні канали. Але про це у нашому основному тревел-відео, бо ми ж тут за пивом. А знаєте, що є у місті також величезне та довжелезне? Бар Велика Грета.
Це бар в місті Гент, де є взагалі найбільше і найвище пиво, яке тільки можна замовити. Цей бар називається Велика Грета, і по суті називається він так через те, що тут на цій площі, де розташований бар, є реальна Велика Грета. Це гармата, яка була в свій час найбільшою гарматою в Західній Європі. І тепер тут знаходиться бар на її честь. Виглядає він знову ж таки як те саме Браун кафе, тобто все в такому коричневому кольорі, всюди брендовані такі дуже-дуже круті, красиві пивні постери і пивна реклама. І тут продається оце чудо. Воно настільки високе, що по об'єму це 1,2 літри.
Коштує це пиво 14,5 євро, і головна фішка, яка взагалі тут є, це те, що бокали ці надзвичайно рідкі і дорогі. По-перше, якщо ви розбиваєте його, вам штраф 90 євро. А як завдаток з вас беруть черевики, які ви віддаєте один зі своїх черевиків, які потім там, в тому барі центральному, підвішуються на стелю, щоб ніхто не забрав свій черевик. І ми взяли ось це темне пиво. Взагалі таке пиво можна замовити лише одній людині в день, тому що дійсно воно таке дуже велике, дуже епатажне. Ну і да, в принципі, ми тут вдвох, на двох це виходить 4 черевика, і ми можемо замовити теоретично ще кілька. Взагалі по Бельгії дуже розповсюджена така історія, що кожен сорт пива, кожен бренд і кожен тип подається в окремому бокалі унікальному. Тобто кожне бельгійське пиво має свій унікальний келих. Ну і для цього пива це той самий унікальний келих. Тому я не дуже здивований, чому люди взагалі дуже часто ворують ці всі келихи. Вони дуже цікаво виглядають, вони всі унікальні, дуже красиві. Ну і да, хотілося б собі мати такий і вдома. Його так дуже важко діставати, воно подається в такій підставці і виглядає прям досить-досить прикольно. Таке величезне пиво, сантиметрів, напевно, 50 чи 60 в зріст. Давайте його пробувати. Ну, це смачне легке пиво. З такими розмірами, очевидно, не треба замовляти пиво з високою кількістю алкоголю, тому що воно все ж помножиться на цей величезний об'єм, і потім ви виходите, і вам вже не так сильно і хочеться чогось в цьому житті. А це лайтове пиво, доволі таки смачне, коричневе, прям дуже-дуже прикольно. Ну і сама концепція, і ось ця штука прям дуже-дуже оригінальна і екстравагантна, тож можна йти в такий бар.
Це must visit, але вже для тих, хто буде в Генті. А у нас настрій щось покосився. І трошки тягне на божевільність. Тому ми в Брюгге, місті божевільних. Та прямуємо в найбільш оригінальну пивоварню міста. Це є візитівка Брюгге, бо буквально з вокзалу ви йдете до центру через цю пивоварню. І при хорошій погоді це здається найбільш бажаним місцем центру. Тут є свій музей, окремий ресторан та просто ідеальна тераса, де можна навіть зустріти своїх підписників, котрим цікаві наші подорожі. Тож і ви підтримайте наш другий канал по посиланню, яке знаходиться в описі. Ну а ми пірнаємо в місцеве пиво та легенди конкретно цієї пивоварні.
Під цією пивоварнею є труба завдовжки в 3 кілометри. Це найбільш топова точка в Брюгге, де можна попити пиво. І є тут цікава легенда. Колись жителі міста Брюгге попросили імператора Максиміліана Австрійського профінансувати божевільню, яка знаходиться в цьому місті. І він відповів так: закрийте ворота цього міста, і у вас вже буде божевільня. Так і народилось це пиво, воно так і називається Брюгге Зот. І Брюгге Зот перекладається як божевільний з Брюгге. Ця пивоварня прям дуже вайбова, тому що тут можна так собі сісти на повітрі і всередині. Тут є і кухня, і пиво, і воно так прям, ну от архітектура цієї пивоварні прям дуже і дуже прикольна. Труба з цієї пивоварні йде на 3 кілометри ще в інше місце, де, власне, пиво розливається вже по пляшкам. Тому дуже прикольно, що вони так наголошують, що 3 кілометри йде ця вся труба, і в найбільш глибокій частині це 37 метрів в глибину. По пиву, яке ми тут взяли, тут, очевидно, треба брати цей Брюгге Зот, тобто божевільний з Брюгге. Ще в нас Страфе Хендрік, власне, ця сама пивоварня з місяцем. І в нас ще якась новинка для Іри, якесь розе пиво. Давайте тестити. Перш за все, давайте тестити Брюгге Зот. Це версія не світла, а темна, тому цікаво. Це дубль, тобто трошки таке алкогольне пиво, і трошки відчувається ця спиртовість, але в такій атмосфері, при такій погоді теплій, прям дуже і дуже заходить. Воно холодне, але в міру, і прям дуже дає настрою. Наступна історія – це вже трипель, тобто це має бути десь 8-9 градусів алкоголю. Ну, тим не менш, він все ще білий, тому трошки обманчиве пивко, тому що воно так виглядає світлим, але все ж таки його велика кількість алкоголю вказує на те, що після нього повинно вставити нормально. Ну, диво, не відчувається такий спирт. Хоч це і трипель, і вже після кількох келихів вже буде, напевно, погано, але тим не менше воно дуже освіжаюче, дуже прикольне. Ну і таке прям, да, насичене. Ну і третя історія – це ось це розе. По запаху прям дуже круто. Видається якась така ягідка. Дуже лайтове, дуже чилове, дуже смачне, таке солоденьке і трошки з кислинкою. Ну, важко не втримати, щоб повністю не випити, тому я опускаю свої руки і на цьому все.
Пиво також буду дегустувати, не тільки своє солоденьке, а й це. Не дивлячись на те, що відчувається дуже хміль, але насправді воно якесь, ну, на смак воно виглядає дуже смачним. Я не можу сказати, що я відчула якийсь спирт чи якийсь там нестерпний смак пива чи чогось. Можливо, воно справді обманчиве.
Це прикольно, я би таке, можливо, ще замовила. Стосовно темного, воно мені виглядає симпатичніше. На запах воно також симпатичніше. На смак не працює зі мною. Це типічне гірке пиво. Я не дуже люблю гірке пиво, тому це зовсім не моя історія. Потрібно чимось запити, тому для запиття я собі замовила новиночку. Це новиночка цієї пивоварні. Вони зовсім нещодавно її випустили. Це пиво з трояндою. Боже, запах нереальний. О, це така симфонія квітів тут. Дивно, що я кажу це про пиво, але смачно так пахне. Так, це справді квіткове пиво. Нотки оцих квіток, особливо троянди, дуже класно пасують кольору. Дуже подобається це пиво. Я не можу сказати, що я би купила його собі додому, як інше, яке я для себе обрала в цілому за всю подорож. Але чисто посидіти сьогодні і спробувати щось з цієї культової пивоварні я була повинна, і я це зробила, і цей келих я доп'ю точно до кінця. Я в цьому відео дуже багато скаржилася, яке несмачне пиво, як я ненавиджу це пиво і все таке, але я не сказала основного, що саме тут, в цій країні, я знайшла пиво, яке мені полюбилося. І я навіть придбала його собі додому, можете уявити.
Пиво в Бельгії дійсно цікаве. Ті всі бари, які ми пройшли, прям всі супер-пупер унікальні, і кожен варто точно відвідати. Тому всі точки в описі, беріть ці місця. Якщо колись будете в цих містах Бельгії, обов'язково спробуйте справжнє бельгійське пиво, але не дуже багато. Тому Ігор Хавич, здається, напився. Побачимо за сусіднім столиком. Всім пока!